Серед чудес існує чудо, відкритий світ для всіх людей, тобто можливості впливати на краще з допомогою ідей. Відчиняйтесь вікна, двері Бориспільської обдарованої школи дружби і довіри п'ятої спеціалізованої. Власним чудодивним кроком помандруєм по уроках. Кожен вчитель справжній ас, тож заходимо у клас. Є в початковій ланці новини, сучасна програма «Інтелект України». Центаврик і Еврика світом мандрують, малечі до зустрічей нових готують.
Ми працюємо за програмою «Інтелект України» і на уроках ми використовуємо інтернет для того, щоб використати більше інформації додаткової. Без інтернету неможливо працювати на уроках за програмою «Інтелект України».
Дітки, а ми вміємо користуватися комп'ютерами? В інтернеті ми читати якісь новинки вміємо? Дітки, а в кого вдома є планшети?
У мене сестричка живе в Москві. Я з нею спілкуюся по скайпу.
Моя сестричка і братик живуть у Ірландії. Я спілкуюся з ними по скайпу.
Ми навчаємося за програмою «Інтелект України». Уроки у нас проходять дуже цікаво.
Мій тато працює на комп'ютері. Він програміст. Я теж майже програміст і працюю на комп'ютері.
Дітки, у вас є інтернет?
Так!
Ви працюєте за комп'ютером?
Так!
Дивилися кругообіг води в природі?
Так!
Розум, світло знань, освіта правлять здавна нашим світом. Стережіться таємниці, відкриваєм знань скарбниці. Щоб пізнавати власне я, психолог є і спрага до життя. Технічні засоби – це супровід до прагнення удосконалювати свої досягнення. Це інформатики кабінет. Функціонує він немало літ, і в ньому комп'ютери хоч не круті, але в інтернет може кожен зайти. Щоб зайти у простір інформації, треба шлях знайти до інновації. Допоможе Інтел – навчання новітнього державного стандарту.
За допомогою інтернету розглядаємо планету. За допомогою планшетів знайомимось із творчістю поетів.
У школі я використовую комп'ютер найчастіше, коли мені треба допомогти вчителям. Я навіть з собою ношу дві своїх флеш-карти, на яких в мене встановлені програми, за допомогою яких я можу відремонтувати комп'ютер. Мої мрії – це створити компанію, яка буде мати мільйонний фонд.
Значить, максимальна кількість і максимальна кількість робіт, які ми використовуємо і потрібно використовувати на уроках трудового навчання, це е, комп'ютер і, е, скажімо, його слайди, роботи.
Сенс людського існування – пошук нових знань, втручання у природні таємниці, загадкових знань скарбниці. А ось бібліотечна світлиця, різноманітних знань крамниця. Тут електронний каталог надійний і Європейський центр інформаційний.
Я вважаю, що сучасний світ – це світ новітніх технологій та нових винаходів.
Викладання біології пов'язано з використанням великого обсягу інформації, що робить застосування комп'ютерних технологій особливо ефективним. Я хочу брати участь в новій програмі.
Сьогодення вимагає спеціалістів, які володіють новітніми технологіями. Тому ми, батьки, підтримуємо національний проєкт «Відкритий світ» і хочемо, щоб діти наші приймали участь у цьому проєкті.
Сайт школи – літопис подій, досягнення, сучасність і надії. На обласному конкурсі диплом лауреата, попереду ж подій іще багато.
Світ змінюється, і сучасного учня вже не задовольняють уроки вчорашнього дня. Тому в нашому закладі, Бориспільській спеціалізованій школі номер п'ять, з поглибленим вивченням іноземних мов ставку ми зробили на новітні технології. Для учнів, батьків, вчителів нашої школи проєкт «Відкритий світ» дуже цікавий, тому що в ньому в першу чергу ми бачимо підготовку інтеграції в відкритий світ, в світ знань.
Буває, не відразу відповідь знайдеш, скільки сили витратиш, скільки сліз проллєш, та над собою перемога, яка чудова ця дорога. Відкритий світ нас зустрічай, прогрес і пошук величай. Лиш на початку шляху ми, дай Боже, сили до мети дійти.